Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні я приїхав знову на те саме містечко, де раніше і в царські, і в радянські часи хатинки стояли. Зараз, друзі, покажу місцинку, де будемо приступати до нашого сьогоднішнього пошуку. Що буде цікаво, друзі, попадатися, все вам буду показувати. Ну а ви, друзі, не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Така от місцинка. Це сьогодні оце дойду. Оце ось горбик. Тоже канальчик пішов. Така от місцинка. По тому горбику сьогодні воно пройдуся. Воно горбик теж пройдуся, воно горбик теж пройдуся. А це я прошлого разу тут ходив. По цим горбикам. А там за кукурузкою поселення аланської культури вже починається, друзі. Така от місцинка на сьогодні. Ну що, друзі, а в мене вже є перша знахідочка. Така от перша знахідочка за сьогодні. Монетка якась. Походу пізня радянська. Так, десять копійочок вісімдесят другого року. Зараз, друзі, я неї протру да краще покажу, що за монетка. Така ось, друзі, монетка попалася. десять копійочок, тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Така ось знахідочка. Ну і така от монетка з тієї сторони. Таке зображення. Така ось, друзі, наступна знахідочка. І це монеточка. Пізня радянська копієчка, друзі. Так, одна копієчка, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Така от знахідка. Ну, а з цієї сторони таке от зображення у монетки. Попалася, друзі, така от знахідочка. Це, походу, монетка якась. Ну, сильно-сильно в зелені. Така от монетка. Ну, судячи по товщині, це царьочок повинен бути. Двушечка Екатеринки Єлизаветки, більш за все. По формі і по розміру. Зараз, друзі, я неї протру. Якщо буде щось видно, то покажу. Так, друзі, попалася така от знахідочка. Це монетка. Ходячка. п'ятдесят копійочок більш за все. дев'яносто другий рік.
Да, п'ятдесят копійочок. Така от монетка, друзі. Така ось знахідка. А то я дивився, що перед цим знайшов то царська монетка Олександра Першого. В кінці відео покажу. Неї протирав, вона не сильно протирається, там в одному місці ледь-ледь протер і побачив силует з монети Олександра Першого. Двуха капуста перед цим була знахідка. Друзі, а в мене класний сигнальчик, спробуємо разом з вами онлайн копнути. Такий от класний сигнальчик. Зараз спробуємо разом копнути онлайн. Що воно дасть на такому класному сигнальчику. Друзі, це монетка, я її вже побачив. Ось воно. В грудоці. Царьочок, походу. Дві копієчки Олександрівського формату. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка. Така от монетка, друзі. Це дві копієчки капуста. Ну, вона теж сильно в окислах. Це хоч трішки менше, хоч одну сторону трішки видно. Точно монета Олександра Першого і точно двуха капуста. А от рік не зрозуміло, тут повинен бути там, де окисло. Ну а з цієї сторони теж сильно в окислах і сильно в зеленці монетка. Така от, друзі, знахідка. Царська монетка Олександра Першого. Друзі, така от ямочка неглибока. І сигнальчик був невнятний, такий як на обломиш який-то алюмінієвий. Ну, дев'яності сигнали були, но звук трохи не такий. У монети більш кращий звук, більш проривчастий. Ну і дало монетку. Походу бочиною лежала, бо звук незрозуміло який був. Царьочок якийсь, друзі. І знову окисший. Хоча тут могла і водичка стоять між двох горбиків в ті часи. Все може бути. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка. Така ось, друзі, монетка. Копієчка Олександра Першого, теж сильно в окислах. На цій хоч трішки надписи видно. Копієчка, ємочка. Така монетка з цієї сторони. Ну і таке от зображення з цієї сторони. Теж там, де рік сильно в окислах. Така от, в общем, друзі, знахідочка. Така монетка Олександра Першого.
Така от, друзі, знахідочка наступна попалася. <clears throat> тисяча шістсот п'ятдесят один. Це, друзі, не рік. Це корові на ухо набивалася така штука. І це номер корова в стаді був такий. Як раніше ферми були. Такий воно номерочок. Корова якась носила. Такий номер. У радянські часи. Така от знахідочка. Така ось, друзі, знахідочка попалася. Як красиво монетка з комочка виглядає. Зараз будемо дивитися, що воно ж за монетка. Десятикопієчна ходячка, друзі. Так, десять копійочок. Така ось монетка з цієї сторони. Така от монетка з цієї сторони. дев'яносто другий рік. Така ось знахідочка, друзі. Попалася, друзі, така от знахідочка. Це монеточка. Походу царьочок, друзі. Якийсь. Незрозуміло. А, дві копієчки, друзі. Зараз я неї протру, да краще покажу, що за монетка. Так от, монетку, друзі, видало. Дві копієчки, тисяча вісімсот вісімдесят перший рік. Це ще Олександра Другого монета. Так, Олександра Другого ще монета. А з цієї сторони таке от зображення монети. Така ось, друзі, знахідочка. Царська монетка. Попалася, друзі, така от знахідочка. Це монетка. Ходячка. Десятикопієчна. Така от монетка, друзі, десять копійочок. Така з цієї сторони. Ну і така от монетка з цієї сторони. Така от знахідка, друзі. Така монетка. Така ось, друзі, знахідочка наступна попалася. Прямо зверху й була. Це ложечка. Така от. Походу з нержавіючої сталі ложечка. Чайна. Така от, друзі, знахідочка. Чайна ложечка.
Ні клем, нічого не бачу на ній. Така ось знахідка. Так, друзі, почав ямку копати. Така от штучка і показалася, щось виглядає залізне. Зараз будемо дивитися, да витягувати, що воно таке. Щось цікаве, друзі. Навіть я б сказав би, дуже цікаве щось. Ха, друзі, це кістень. Так, це кістеньочок. Не зря я на початку відео казав, що за мною поселення аланської культури. Така ось знахідочка. Це, друзі, кістеньочок їхній. Кругленький. Тут свинець, походу. Воно аж сиплеться свинець. Це значить, не одну сотню років в землі вже лежить ця знахідка, бо воно свинець аж сипатися починає. Воно пальцями кришиться. Ну і, і ушко воно квадратне. Не кругле, а квадратне. Така ось, друзі, бомбезна знахідочка. Кістеньочок. Другий мій в цьому сезоні. Перед цим одного знаходив років два чи три назад. А це другий в цьому сезоні. Що, друзі, ось одна ямочка така ось невеличка. І зразу дві знахідочки. Ось одна знахідочка з цієї ямочки, ось друга виглядає. Теж знахідочка, дві монетки походу з однієї ямочки. Зараз будемо дивитися, що воно за монетки. десять копійочок. Перша монетка. А який рік? тисяча дев'ятсот дев'яносто другий. Така от перша монетка, друзі. Ну і така ось друга монетка. Теж, походу, десять копійочок. І теж дев'яносто другий рік, друзі. Таких от дві знахідочки з однієї ямочки, друзі. Що, друзі, сигнальчик був верховий, піном провів. Монетка так ось і випала. Зараз будемо дивитись, друзі, що воно за монетка. десять копійочок, пізня радянська, походу. Так, тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік. десять копійочок.
Така от монетка, друзі. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка. Така ось монетка, друзі. десять копійочок, тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік. Така от монетка з цієї сторони. Ну і таке от зображення монетки з цієї сторони. Така ось знахідочка. Така монетка. Так, друзі, перед цим ось такого гудзика знайшов. Це з джинсів, походу, гудзик. Там ще якісь надписи є. Воно по-англійськи. Така ось знахідочка перша була. Подобитенька. Ну а тепер таку ось знахідочку. Чого я включився? Такий ось гудзик видало. Чи цинковий, чи алюмінієвий. Такий ось гудзичок, друзі. На три дирочки. Така ось знахідочка. Такий гудзик другий. Що, друзі, сигнальчик був чіткий, класний, верховий. Піном провів, монетка і показалась. Така ось монетка. Це копієчка, друзі. Так, копієчка. тисяча вісімсот дев'яносто другий рік. Така от монетка з цієї сторони. Така от монетка з цієї сторони. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка. Так от монетку, друзі, видала. Одна копієчка тисяча вісімсот дев'яносто другого року, СПБшечка. Такий от сохранчик монетки. Так вона виглядає з цієї сторони. Ну і так монетка виглядає з другої сторони. Така ось, друзі, знахідочка, копієчка. Ще Олександра Третього. Так, ще Олександра Третього монетка. Йшов, друзі, катушкою махава. Знахідочка так зверху і виглядає. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідочка, друзі. Це, друзі, з самовара штучка. Зверху надівається, піднімається, коли самовар нагрівається. І через цей отвір пар виходить з самовару. Така ось, друзі, знахідочка, штучка з самовара.
Таких от, друзі, дві знахідочки перед цим дало. Кулю так от, бронзою покриту чи міддю, всередині свинець. Так от, чи гудзика, чи накладочку, не зрозуміло. Така от вона товстенька, не маленька. Таку от штучку видало, з цинку зроблено. Таких от дві знахідочки. Ну а зараз таку от, друзі, знахідочку видало. Не знаю, можливо, значок якийсь алюмінієвий, не знаю. Ну, явно щось алюмінієве, походу, тоненьке. Зараз будемо дивитися, що воно за штучка така. Ха, емблема Ауді. Так, друзі, емблема Ауді автомобіля. Написано Ауді. Ха, така от, друзі, навіть знахідочка попалася. Тут ще якась резинка з цієї сторони. Так, емблема. Хтось з Ауді загубив. Така знахідка. Ну що, друзі, підведемо підсумок мого сьогоднішнього пошуку. Такі ось знахідки мені вдалося знайти. Монеток немало. І царських, і радянських, і наших ходячок. Кісня, класна знахідочка. Ну, а тепер, друзі, детальніше, що мені попадалося на пошуку. Така от куля з мідною чи бронзовою оболочкою. Така от накладочка походу. Штучка із самовару. Коли в самоварі вода нагрівається, ця штука приподнимається вверх і через неї пар виходить із самовару. Так, два гудзичка. Один з джинсів гудзик, а другий такий радянський гудзик або німецький. Так, поїхали далі. Три ходяч, чотири ходячки, три десятикопієчних і одна п'ятдесятикопієчна. Так, три пізні радянські монетки. десять копійочок сімдесят першого, копієчка вісімдесят восьмого і десять копійочок вісімдесят другого року. Так, поїхали далі. Коняці на ухо надівалося. Номер стаді, чи кажу коняці, корові, номер стаді. Корови в стаді. Так, значок Ауді хтось загубив від автомобіля. Ложечку також чайну теж знайшов. Таку з нержавійки зроблено. Потім класна знахідочка, такий от кістеньочок видала. Класну знахідочку.
Такі от кістеньочок, друзі. Так, тепер по царьочкам поїхали. Двушечка, капуста раз, двушечка, капуста два, двушечка Олександра Другого ще. Так, Олександра Другого, тисяча вісімсот вісімдесят перший рік. Так, копієчка Олександра Першого, ємочка. І копієчка Олександра Третього, тисяча вісімсот дев'яносто другий рік. Такі от, в общем, друзі, мені знахідки сьогодні вдалося знайти. Ну що, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім успіхів на пошуку. Ну і пока.